Всім доброго дня. Ось і пройшло вже більше тижня, як цвіте соняшник. Ну і, скажімо так, настав час, уже можна заглянути у магазини і подивитися, чи принесли вони нам що-небудь чи ні. Отак зараз пасіка виглядає. Ну, в основному по два магазини, де три. Ну, де три то дуже сильні сім'ї, ну такі. Де один магазин, це відводки. У нас до обіду був дощ, це сьогодні яке? сімнадцяте липня. Да. І зараз відкриємо цей ряд відводків. Ось сильна сім'я. Оцю зараз відкриємо слабшу. Ну, може десь ще дуже слабу якусь відкриємо, чи відводок відкриємо, подивлюсь, чи хоч в магазині почали працювати чи ні. Ну, бджілка працює нормально. Як бачите, і відводки працюють. Підпаряє, погода, лучше не придумаєш, соняшник цвіте. Ну, в общем, не будемо тягти кота за хвіст, відкриваємо вулик. Отже, поїхали. Це у вас буде, типа, як вид вулика зверху. Так. Третій магазин, я думаю, тут ще можна не заглядати. Ну, хоча б бджола працює в третьому. По-любому тут ще нічого нема. Ну, допусти. Так, другий магазин. А в другому, мабуть, вже щось і є. Так. Ну, залитий практично. Ну, відсотків на сімдесят залитий. А ну тут з краєчку гляну ще. Да, і крайні рамки ллють. Це хороший признак. В первому магазині, значить, вообще красота должна бути. О, та важкий. Так. Що там видно хоч? Так, щось, щось видно. О, та тут вообще бомба. Я думаю, видно.
Давай тут з краю ще пару рамок витягнемо. Тут, ну, видно, що тут все very well. Цей магазин, ну, вони допечатують. Давай ще десь тут з краю витягну. Можна буде днів через три качати. Да, почали вже й крайні рамки печатати, залиті повністю. Ну да, такі сім'ї, звісно, радують. Там я ті ряди вчора проходив, так трохи глянув, то ну, позаливані були магазини, то ну, печатати, печатати тільки починають. Це прямо, прямо по красоті. Так, а що ж? Зараз я їм пустий всередину, мабуть, дам. А, а підзалитий наверх. Отак. О! І тоді як переберу, откачаю той, що залитий. Пустий у них буде, можна сказати, над головою, вони лучше тоді працюватимуть. Так, ну зараз відкриємо слабшу сім'ю. Так, слабша сім'я. Рядом стояща. Відкриваємо. Так, ну, бджола в другому магазині є. Небагато, але є. Так, тут працюють уже теж в магазині. У першому. Багато в магазинах перших розплоду. Оце я проходив, дивився. Ну, ті, що попередні, то нема сім'ї, а так взагалі є. Там три-чотири полурамки засіяних капітально. Так, що в слабших сім'ях? Якщо видно, рамки залиті. Так, паутинка починається, скоро будуть печатати. Залито, залито. Ну, в принципі, мене все влаштовує. Так, а ну тут з краю, що робиться? Ну, теж. Теж залиті. Вони з перший магазин туди-сюди і підуть. Вже і в другому працювати. Може, вже там навіть наприск якийсь і є. Ну, це такі сімеєчки. Ну і зараз відкриємо якийсь чи отводочок, чи щось слабеньке, в общем. Так, це цьогорічний відводок на маточник.
О, ну так. Воно видно. Не дуже воно видно, ну є тут бджола. Даже теж зайшли, працюють. В магазини зайшли, хоча магазини я їм поставив буквально днів три тому. Ну, не знаю, може вам і не видно буде. Вже блистить нектарчик. В общем, по магазинові відводки ці железно принесуть. А якщо буде медозбор довгенько, то може й по два. Да, блистить. Так що то такі діла. В Полтавській області який не який мед буде, по крайній мірі. Я думаю, що не хуже, ніж той год. Ну, буде мед у тих, хто не пожалів на підкормку, звісно. Бо хто так на самотьок пустив, то в тих може меду і не буде. Так що, ото такі справи. Медок потроху йде, у нас основний медозбір. Оце я замітив десь там з п'ятнадцятого по двадцять сьоме липня. Саме лучше несуть. Так що, можна сказати, ще все попереду. Гнізда були пусті, гнізда позаливали, магазини позаходили. В общем, все більш-менш нормально. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі.